Друзі, вітаю на моєму YouTube-каналі. Мене звати Mariia Pohorila, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що продавати в інстаграмі у дві тисячі двадцять третьому році. В кінці цього відео буде корисна порада, тож додивіться до кінця. Отже, першим пунктом в моєму переліку ніш, які ніколи не втратять своєї актуальності, є одяг. Ви самі, як користувач, прекрасно знаєте, розумієте, бачите, наскільки ця ніша глобальна, обширна, тут є безліч варіантів: жіночий, чоловічий, дитячий, спортивний, повсякденний, вечірній, весільний, робочий, літній, зимовий і так далі. Тобто куча варіантів, з якими ви можете працювати. Якщо у вас вже виникло бажання, виникла ідея, з чим саме ви хочете працювати в цій ніші, ви можете сміло починати, бо ця ніша, як ви бачите, вона ніколи не втратить своєї актуальності. Єдине, хотіла б дати одну пораду. Якщо ви все ж таки плануєте працювати з одягом, і ви хочете працювати із жіночим, наприклад, із чоловічим або з жіночим із дитячим, я б вам радила не змішувати цей асортимент в одному інстаграм-магазині. Чому? По-перше, це буде недобре для алгоритмів Інстаграму, бо він все-таки працює на певну аудиторію. По-друге, це буде не зовсім зручно для ваших покупців. Якщо ви хочете працювати і з дитячим, і з жіночим одягом, я б радила створити два інстаграм-магазини. Один жіночий одяг, один інший дитячий. В шапці профілю до жіночого зробити лінк посилання до дитячого інтернет-магазину. В шапці профілю дитя-, з дитячим одягом зробити лінк на, е, на інстаграм-магазин з жіночим одягом. І таким чином вашим покупцям буде зрозуміло, що у вас є ще магазин з дитячим одягом, і таким чином вони можуть перейти і обрати те, що їм потрібно. Тобто вони не будуть, якщо людина прийшла до вас на сторінку за дитячим, дитячою сукенкою, вона не буде гортати і плутатись серед величезної кількості жіночих светрів, костюмів і так далі. В окрему категорію я виділила білизну. Ви самі бачите, наскільки це популярна ніша в інстаграм-магазині, вона продається досить легко, вона продається досить активно. В певних варіантах ви б могли змішувати нижню білизну та одяг для дому, але лише в певних варіантах. Бо, наприклад, якщо ваша білизна – це якась витончена, мережевна, дуже така елегантна, да, ви, я б не радила все-таки продавати разом з нею на одній сторінці якусь плюшеву піжамку чи такий досить зручний, якийсь досить затишний одяг для дому. Тобто подумайте, в цьому випадку я би все-таки розмежувала і продавала білизну окремо. Проте, звісно, є деякі певні види білизни, які можна і продавати на одній сторінці і з піжамою, і з одягом для дому, якщо це все в одному стилі. Тобто зверніть на це увагу, на стиль речей, які ви будете продавати.
Окрема третя величезна категорія, з якою можна працювати, це взуття. Що б я радила? Я б радила все-таки не починати з модельного взуття. Тобто, якщо е, ви хочете продавати туфлі на підборах чи якісь модельні жіночі босоніжки і так далі, тобто ви, можливо, дівчата мене зараз зрозуміють, це саме той товар, який ти маєш поміряти, в якому ти маєш хоча б по магазину походити, це буде набагато, набагато краще, набагато простіше обрати. І е, якщо ви все ж таки оберете цю нішу, то будьте готовим до того, що у вас буде досить багато повернень, бо саме модельна, модельне взуття, його обрати по інтернету досить, досить важко, ви самі це розумієте. Тому я б радила все ж таки починати, можливо, або з пляжного взуття якогось легкого, або з взуття типу кросівок. От кросівки в інтернеті йдуть дуже добре. Тобто ви, я б, якщо ви хочете працювати в ніші взуття, я б все-таки радила починати з кросівок та подібного взуття. Четвертим пунктом я виділила прикраси. В чому плюси цієї ніші? По-перше, якщо у вас на початковому етапі немає можливості знімати студію, наймати модели, якусь професійну зйомку організовувати і так далі, ви це все можете зробити в домашніх умовах. І з прикрасами це досить легко, бо якщо ви знімаєте прикраси, вам треба, можливо, якийсь клаптик фону е, гарного, симпатичного, вам треба кільцева лампа, вам треба айфон. Все, вам не треба навіть кімната якась чи куток особливий організовувати. Тобто це все можна зробити на двадцяти квадратних сантиметрах, і у вас не буде ніяких проблем з тим, щоб відзняти ці прикраси. Ну, також, звісно, це все можна робити на собі. Тобто в цьому плані це досить, досить таки зручна ніша для початку. Її можна міксувати з всякими заколками для волосся, зажимами і так далі, аксесуарами для волосся. Тобто це все дуже класно мечиться, і я думаю, що це буде досить, досить зручно для ваших покупців обирати і сережки, і якісь прикраси для волосся і так далі. Тобто це все плюс-мінус одна ніша. Далі ми переходимо до аксесуарів, таких як сумки, ремені, гаманці і так далі. Це теж дуже популярна ніша в інстаграмі, в інтернеті, безліч продавців, безліч запитів на цю нішу, так само, як і на одяг, мабуть, і безліч цінових категорій. Тобто ви в цій ціновій, ви в цій ніші можете обрати, з яким товаром працювати, чи з дорогим, чи з більш дешевим, чи з середнім. Тобто тут величезна опція, велика кількість постачальників, як і українських постачальників, так і китайських можете знайти. Тобто зверніть увагу на цю нішу, теж досить популярна в Україні.
Далі також я радила б звернути увагу на товари для дітей. І яку б я порадила тут, можливо, комусь сподобається реалізувати таку ідею. Я б порадила поєднати товари для вагітних, наприклад, білизну для вагітних, з товарами для немовлят. Тобто це реально дуже класне поєднання, бо е, жінки, які готуються стати мамою, вони ж паралельно ще й купують одяг і товари першої необхідності для своїх немовлят. Тому це б однозначно е, ви б могли зробити і таким чином і допродаж, наприклад, якщо жінка купує собі е, там бюстгальтер для годуючої мами, да, і паралельно вона докуповує чи якусь там пляшечку для дитини, чи якусь іграшку, чи якийсь там чепчик і так далі. Тобто це дуже така класна з точки зору маркетингу розумне поєднання. Тому зверніть увагу. Далі я б хотіла виділити окрему нішу, яку я називаю домашній затишок. Що я маю на увазі? Сюди входять всякі класні затишні штучки, свічки, можливо, якісь горщики, глечики, чашки. Сюди також входить якийсь затишний домашній одяг, якась піжамка, якийсь халат, можливо, чи якісь панчохи. Тобто все це, що, скажімо так, робить наше перебування вдома дуже таким затишним, комфортним і так далі. Ця ніша зараз теж користується величезною популярністю, бо зараз величезний просто запит на оцю всю естетику, тому е, теж придивіться до цієї ніші, і там і всякі світильнички, і вогнички, і так далі. Тобто це все зараз користується величезним попитом. Просто зверніть увагу навіть цією зимою, який ажіотаж викликали оці гноми з Юска. Весь TikTok був переповнений, хто ще не купив цього гнома. Тобто запит у людей величезний. І останнім пунктом в моєму переліку завжди затребуваних ніш є косметика. Ви знаєте, як це зараз популярно, ви знаєте, що зараз величезна кількість інстаграм-магазинів з косметикою різної цінової категорії і так далі. Тобто запит на цю нішу величезний, пропозиція також велика, але все ж таки, як я вже казала в попередньому відео, що якщо чогось на ринку багато, це говорить лише про те, що на цей товар чи послугу є величезний попит. Тому сміло ниряйте в цю нішу, особливо якщо ви займаєтесь якимось візажем, або якщо фарбуватися – це ваше хобі. Тобто ви в своїх відео можете, можете малюватися і показувати товари, які е, з вашого інтернет-магазину. Ви можете це все, ці всі відео виставляти в ваш інстаграм-магазин, через який ви продаєте косметику. Це буде прям дуже супер класно. Ви самі собі будете ес ем ем, самі собі контент-мейкер, і реально це буде дуже-дуже виграшний варіант. Ви поєднаєте і своє хобі, і додатковий заробіток. І може з цього дійсно вийде дуже класний бізнес. Тому пробуйте.
Отже, з приводу найбільш актуальних ніш в інстаграмі на сьогодні це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. І така обіцяна порада. Коли ви створюєте свій інстаграм-магазин і обираєте, з якими товарами ви будете працювати, будь ласка, не міксуйте на одній сторінці товари різних категорій. Тобто ви не можете продавати на одній сторінці і взуття, і одяг, і косметику, і якісь товари для дому. Чому? По-перше, це не добре для алгоритмів інстаграму. Вони не знають, під який запит відповідає ваш інстаграм-магазин. По-друге, ваш клієнт, який приходить за кросівками, а там йому пропонують і чашку, і колготки, і помаду, і так далі. Тобто людина просто путається, не може знайти те, за чим прийшла, і просто виходить і йде в той інтернет-магазин, де йому буде зрозуміло. Не робіть цього, будь ласка, розділяйте. Якщо вам вже хочеться займатися і тим, і тим, хочеться масштабуватись, створюйте декілька інстаграм-магазинів. Але ж, знову ж таки, на початку я б радила розібратись з одним, а потім паралельно вже робити іншу гілку і розвивати, масштабувати свій бізнес. Тому це дуже важливо, не змішуйте все на одній сторінці. Я надію, що ця порада була для вас корисна. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!